Друзі, усім привіт! З вами знову я Даниїл, і сьогодні ми будемо відкривати паки у F C Mobile двадцять чотири з магазину Division Rivals. Тобто буде сьогодні дуже цікаво. А я зараз буду заходити в магазин. І дивіться, перший м, набор пак ми будемо відкривати ось такий набор дев'яносто шість сто один, непро, непродаваємий. Е, Це Division Rivals, тут шанси м, ну, м, трішечки є, там м, спіймати щось м, добре, але не так багато. І давайте, друзі, зараз будемо відкривати. Хух. Нам будемо чекати щось дуже доброго. Так, і в першому наборі нам нічого не випадає. Ну, тут і гарантовано нічого не випаде, тільки десять тисяч монет. А у другому walkout, ну, це, звісно, Євро, Португалія, ЦОП. Хто? Палінья дев'яносто вісім. Ну, нормально, нормально. Е, Я йому можу підкачати ранг, друзі, і, і продати його за сто одинадцять мільйонів. Оце то буде класно. Оце, я вам кажу, буде класно. Так, і е, відкриваємо ще один пак. Тут Португалія. Це Жоау Маріо, да, напевно? Да, це дев'яносто шостий Жоау Маріо, він, а він продаваємий теж. Ну, на нього він не так багато коштує, щоб продати його. Так, і знову відкриваємо пак. І що ж нам випаде звідси, друзі? Так, в мене щось залагало. ТОЦ, Франція. Знову ЦОП. А хто це? Це Канте. Це Канте, да. Це Нголо Канте дев'яносто п'ятого рейтингу. І далі відкриваємо ще один пак. Давайте оцей продаваємо дев'яносто чотири сто один. Гравець мікс версії. Там дарадам. Герої. Португалія. Знову Португалія. Що це таке? Центральний захисник це, це Рікардо Карваліо. Я думав, що це буде дев'яносто сьомий. Він продаваємий, але коштує десять мільйонів. Це Рікардо Карваліо. І ну не дуже. І давайте відкриємо оцей от пак дев'яносто три сто один продаваємий за п'ятнадцять тисяч самоцвітів. Тут можуть випасти абсолютно всі топи із евента за легенд. А тому ми відкриваємо і.
Ну, хоч тут, я думаю, що щось випаде. Так, ем, і. Та боже, Словенія чи що це? Генк, а хто це взагалі? дев'яносто третій якийсь Хравоцький. О, Кукуреля випав. <laughs> шість мільйонів коштує це взагалі що таке? Навіщо він мені? Тільки на обміни піде, навіть продавати його не буду. Так, і відкриємо зараз дев'яносто п'ять сто один непродаваємий за три тисячі самоцвітів. Так, і в першому наборі нам, ну, тут нічого не випадає, тут тільки два гравця з рейтингом сімдесят плюс і бонусний гравець. Не продаваємо. Хорватія. Давай, Лука Модрич. Хто це? Хайдук. Перішич. Да. Думав, випаде щось краще, але непродаваємий Перішич. Так, ну і підключаємося знову до дев'яносто три сто один. Я хочу, щоб мені випав Патрік Вієйра, але не знаю, це зможе так бути чи ні. Іспанія, центральний захисник, це Порту. Якщо б це був там якийсь, ну хто там може бути? Так, і відкриваємо ще один пак дев'яносто два сто один, і нам, друзі, нічого не випадаємо. І переходимо далі. І давайте, друзі, будемо підкачувати ранги для нашого центрального захисника Аканджі. Ось дивіться, в мене вже команда зі сто першим рейтингом, і в мене самий низькорейтинговий ігрок, гравець з дев'яносто п'ятим рейтингом Даніло Перейра, центральний захисник. Але я його сьогодні поміняю на Аканджі. В нього навіть швидкість більше, ніж зараз у Даніло Перейра. Тому це все треба змінювати. І ми починаємо його прокачувати. Робимо його сотим. Так, далі робимо його сто першим. Сьогодні буде, друзі, дуже жарко. Так, робимо його си... ну, так, і робимо його сто другим. Там дарадам. Робимо його сто третім. Ну і це все. Ми зробили нашого Аканджі сто третім, і він зараз просто неймовірний. Тепер в мене буде навіть він краще, ніж Ван Дейк. Ван Дейк. Так, і зараз давайте зробимо йому переноси трен... тренувань. Я хочу, ну, щоб не витрачати, може, своїх тих гравців. Так, ми... А чого я не можу переносити тренування? Чекайте, а чого я не можу?
А що, убрали перенос тренування чи що? Друзі, напишіть у коментарях, що, що реально сталося. Ну ладно. Ой, <laughs> давайте попробуємо просто зараз трішечки потренувати. Може, буде краще. Так, давайте тренування. Ну, може, можна вже буде, так? Давайте. Не буду ставити автоподбор. Ну, ось рівень шостий. І перенос тренування. А, це ті, ні, мені треба наоборот не з нього, а з іншого. З Вінісіуса, наприклад. Да, я хочу з Вінісіуса на Аканджі. Так, і витрачаємо цих, ем, так, і Вінісіус уходить, і в нас зараз буде Аканджі, дев'ятнадцятий рівень, так, і Аканджі стає вже кра- ще краще. От, е, так, і, і Вінісіуса ми все забрали. І ще можна, ну, я думаю, з Де Йонга зробити перенос тренування на Букайо Сака. Почекайте, я хочу подивитися. Якщо, наприклад, поставити Паліню, то буде п'ять. Чекайте. Просто я не знаю. Може так. Ну ладно, робимо його. З дев'ятнадцятого до двадцятого? А що це так? А що? Ні, так, так це не будемо з Де Йонга забирати. Давайте краще візьмемо його і самі натренуємо. І, друзі, тепер він в мене двадцять п'ятий, і він в мене просто залітає. Ну, в нього удари будуть гірше на тринадцять, ніж у Даніло Перейра, але він мені залітає у основу. І в мене вже є один, два, три, в мене вже чотири карти євро у стартовому складі. От, а ще ми виповнили квести і забираємо дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі самоцвітів за те, що в нас вже одинадцять гравців до два, я під, до двадцять п'ять натренував. Ну, але не всі. Так, ну, і, і давайте, що можна йому ось зараз отут от очко, очки навиків підняти. Оборона, ще, ну, я думаю, е, можна... А давайте подивимось, відкривай. Е, так, ми ж йому повишали ранг чотири десь. Е, оборона.
Так. Я думаю, що м, давайте покращимо, що фізично, ну, в нього паси, ой, паси нормальні і фізична підготовка теж дуже добра. А от що там, а, а от там була ще. Давайте зробимо йому ось таке підсилення, різне йому зробимо краще, і вже в нас е, і вже нас Аканджі. Зараз будемо тестувати у рівній грі. Кубків, звісно, друзі, багато. Я підняв ранг легенда три у рівній грі, тому суперник буде складний, але ми якраз подивимось, на що здатен наш Аканджі. І суперник нам попадається не набагато, не, ну, я такий, як я, якщо дивитися по балансу. Так, ну ось, у мене Сократес на цен... А, ну в нього теж сто перший. Ось, і в нього воротар поганий. Цим треба користуватися, друзі. Так, і давайте зробимо атаку. Я хотів зробити захист, але не зараз. Коли ми хочемо тестувати гравця, <laughs> який в захисті, це моїй логіки треба. О, Аканджі стіна просто. Друзі, що він зараз робить? От я і хотів такого гравця в захист. Добре, що я його взяв. Опа! Давайте повозимо. Ай! <laughs> Це, це, це Кіри, чи як його там турецький голкіпер, о, посадив нас, але, але Рібері проти Ван Дейка. Ван Дейк теж подставив корпус. Ну, не так легко мою команду, я, я скажу вам, пройти і зупинити не так легко. Можна, але не легко. Особливо, коли я роблю оці от штуки. Давайте за кроса проб'ємо! І влучаю в суперника Рібері, Бензема. Роналдіньо, о, о ні. О ні, так, Аканджі проти Роналдіньо проти Аканджі. Ай, він хитрий, і ми пропускаємо. Програємо. І, друзі, другий матч закінчився з рахунком нуль нуль, а перший програв два нуль. І, друзі, починаємо матч, новий суперник. Так, і давайте. Сака, Кафу, Беллінгем, Кафу, Сака, Беллінгем. Давайте. Поки що біжимо в атаку. Ну, це поки що, поки в нас м'яч не відібрали.
Ой, трішечки <laughs> не то зробила. Так, іде Поль, Гюллер, Перішич і Сократес. Опа-па. Майже вийшов м'яч, але. Опа. Що, а це що таке? Ну це фол, це фол. сто відсотків фол був. І давайте зараз ми неочікувано для всіх проб'ємо штрафний, але Мамардашвілі на місці. Я, ну, я хоча б, я думав, залетить все-таки. <laughs> Мав надію до останнього. Але. Так, і він, я так розумію, просто тягне час. Ну, трішечки в, ата- в атаку йде. Він просто ліниться мене обігрувати. Він бачить, які, що мене обіграти, ну, важко буде. Передачами буде він, напевно. Я зрозумів його тактику. Так, давайте. Опа, а я теж передачами. Офса... Без офсайду, без офсайду. Ай, ну куди? А там би, напевно, якщо б пройшло. А ні, якщо я. Та, якщо був би офсайд, а так нема офсайду. Так. Як давай. Ну, в нас поки що зовсім не цікава гра. Зовсім. Опа. Так, так, о, Ван Дейк. Знову він з'їдає суперника свого. О, <laughs> майже обіграв зубастика. Я уявляю, скільки б коштувала оця помилка. Так, і ми програли. Ой, <laughs> не програли, а в нічию поки що граємо. Я не розумію, чому проти мене грає то Фенерх... то Фенербахче, то Галатасарай. Це просто щось <laughs> незрозуміле. О, Аканджі наш перехватив м'яч. О, Аканджі на дриблінгу, Аканджі на дриблінгу. Так, давайте на Букайо Сака просто дамо передачу на Сократеса. Опа. Давайте його зараз повозимо. І давайте удар! Точнисінько в кутик. І ми забиваємо. Треба просто вмикаємо захист. І просто, друзі, треба не пропустити. От мені можна просто пасуватися. Головне не робити помилки. Аканджі, Беллінгем. Це трикутничок такий, знаєте, друзі. Так, Кафу. Вам, напевно, не.
Моєму воротарю дають жовту картку і нам б'ють пенальті. Це взагалі що таке? Да! Відбив пенальті! Джо Харт! Джо Харт! Відбив пенальті! Але у них м'яч, їхній аут. Ще поки до святкування треба ще провести Джо Харт. Ну, це вже було просто відбив пенальті. Правда, я не поняв, чому він в той кут, куди я захотів, не бив, але все одно зараз ми можемо. Ось зараз все. Ми закінчили матч, перемогли один нуль. І, друзі, на цьому я буду закінчувати відеоролик. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Даниїл. Всім до зустрічі!